Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'яносто дев'ять та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів, та й каже до них: «Радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену». Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'яносто дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння.
І ця притча приводить нас до того, що дійсно Господь, Він пам'ятає кожного з нас, особливо Він пам'ятає про тих, хто зараз має якісь проблеми, або хто в відчаї, хто відчуває себе самотніми. І мені здається, не зовсім тому, але одна з цих причин є, чому наш пророк, президент Рассел М. Нельсон, запросив нас якраз таки подумати про когось одного, а, задля того, щоб допомогти, підтримати, бути руками допомоги а, в цей час. І це наш новий подкаст. Всім привітчики! А нещодавно, а точніше першого червня, наш пророк Рассел М. Нельсон запостив в Інстаграмі та в інших соціальних мережах цікавий пост, де він, по суті, запросив нас до його дня народження зробити щось для інших людей, пам'ятати про когось одного, кого Господь, можливо, навіть як ім'я дав нам в наш разум, в наші молитви під час наших молитв. Це класна нагода для кожного з нас не тільки зробити це до його дня народження, що дуже вже скоро, але продовжувати це робити постійно.
Президент Нельсон не випадково е- зробив це запрошення, цю публікацію першого червня, це рівно за сто днів до свого дня народження, яко, яке у нього буде дев'ятого вересня, коли йому також виповниться сто років. Така дуже велика і кругла дата. І цим він хотів символічно нагадати про цю подію, але перш за все цю притчу і запрошення самого Спасителя, подумати про цю одну людину, про цю загублену вівцю і якось їй допомогти. Я навіть зачитаю його слова, що саме він мав на увазі. Одне духовне приношення, яке б прикрасило моє життя, це щоб кожен з вас простягнув руку допомоги тому в нашому житті, хто, можливо, почувається загубленим або самотнім. Протягом наступних місяців я запрошую вас молитовно подумати, кого ви знаєте, хто може бути зневіреним, з ким, можливо, вам потрібно примиритися або попросити прощення. Чи не спадало вам останнім часом на думку якесь ім'я, хоча ви й не знали чому? Коли ви принесете ці запитання до Господа, Він надихне вас знати, як ви можете простягнути руку допомоги тому, хто її потребує. Наслідуючи приклад Спасителя, ми можемо поширювати любов Ісуса Христа по всьому світу.
Насправді вже пройшло майже три місяці. Ми просто хочемо зараз нагадати вам всім про цю ініціативу, про це запрошення, бо ще є трохи часу, і можна це зробити. І не обов'язково зараз, можливо, і пізніше, і все життя нам слід шукати цю загублену вівцю, цю людину, яку, якій ми можемо допомогти, і просто наслідувати приклад Спасителя. Вже зараз і на протязі літа ми бачили в інтернеті, як члени церкви, люди просто підхоплюють цю ініціативу, і навіть є спеціальний хештег, називається дев'яносто дев'ять плюс один, яким люди діляться і публікують різні відео або фотографії з описом. Є безліч прикладів того, як ми можемо це зробити. Це може бути щось просте, щось дуже незначне, але те, що дійсно буде йти від серця і дійсно може комусь послужити. Ви можете просто піти до свого сусіда і привітати його, там, подарувати йому якусь, чимось допомогти йому або пригостити чимось. Ви можете допомогти бабусі на вулиці з пакунками. А, можна, як, наприклад, у мене була нещодавно можливість відвідати госпіталь, госпіталь і побувати там з людьми, які зараз відновлюються після якихось травм. А, можна в церкві послужити своїм братам і сестрам. А можна просто дійсно подумати про якусь людину або вашого старого друга, з яким ви вже давно не спілкувалися. У мене теж є такі. Я хотів би просто написати їм повідомлення, от, спитати, як в них справи, і, можливо, просто поговорити про щось.
І ми можемо не лише написати, а ще й подзвонити, можливо, цій людині, е, звичайно, не коли, напевно, вона на роботі, от, і поцікавитися, як її життя зараз, чи все в неї добре, і так далі. І я думаю, що іноді, коли ми думаємо, що ми можемо тільки служити, якось допомагати, е, ми також можемо і дякувати за ті або інші речі, котрі люди завжди роблять. Можливо, можемо подякувати нашим батькам за те, що вони там допомагають нам або прибирають за нами, якщо ми все ще з ними живемо. Можливо, навіть просто подзвонити сьогодні і подякувати батькам за те, що вони виростили нас, за те, що вони вклали свій час і свою любов а, в нас за всі ці роки, що ми були з ними. Можливо, ми могли б а, подякувати комусь в приході за їх служіння, за те, що а, вони виконують свої якісь там зобов'язання і так далі. От. А можливо, нам необхідно подзвонити або побачитися з людиною, щоб перепросити за щось. Тому що ми всі люди, і, на жаль, ми робимо помилки, на жаль, ми не завжди розуміємо один одного. Проте ми можемо завжди перепросити для того, щоб наші стосунки ставали більш важливими один для одного, щоб вони ставали більш щирими і щоб ми бачили, що ми зростаємо разом. От. Або також ви завжди можете дійсно у молитві запитати у Небесного Батька, і важливо, він може порадити вам взяти щось специфічне, взяти і зробити щось таке, чого ви ніколи б ні для кого б не робили. Я пам'ятаю цю цікаву історію, коли одна сестра, молившись, <laughs> отримала відповідь на молитву тим, що їй треба було вдягнути на голову шкірку від банана. І це дуже стара, але дуже кумедна історія, тому що вона таким чином прийшла до церкви. Це було дуже дивно, напевно, для всіх, окрім одно, однієї тої людини, котра в той день, помолившись перед тим, як піти до церкви, запитала у Бога, ну, якщо це дійсно твоя церква, то нехай хтось прийде сьогодні зі шкуркою від банана на голові. І це...
Я такого не чув історію.
<laughs>
Це правда, чи це просто така історія?
Так, це було, якщо я пам'ятаю коректно, в Донецькому приході.
<laughs>
Да, можливо, в Макіївському приході. Я, ну, це, це розповідав мій вічим. І це дуже цікаво, як Господь, він відповідає все ж таки на молитви, навіть дуже такі кумедні наші. Але ця жінка не прийшла б таким чином, якщо б вона не питала Небесного Батька, що їй треба зробити, і не була б готова зробити дійсно навіть таку кумедну річ. Тому ми ніколи не знаємо, кому потрібна і яка допомога. Але якщо ми молимося і готові зробити все, що в наших силах, то ми точно отримаємо відповідь, котра може дійсно допомогти або підтримати інших.
Клас, дякую. Не чув таку історію, буду знати. Дійсно, звучить якось неймовірно, але да, мабуть, людина отримала свою відповідь. Добре, тож, да, варіантів багато, помоліться, подумайте хоча б цю одну людину, так, одну цю вівцю із ста. Останнє, що хочемо о, зробити, це запросити вас також прийняти участь, так, у дні народження президента Нельсона. На церковному сайті є посилання на сторінку, прямо там заходите на сайт, і згорі буде така а, посилання на а, святковий так званий концерт, присвячений святкуванню сторіччя президента Нельсона. Так, він буде проходити а, за українським часом пізно ввечері, тому, ну, мабуть, доведеться дивитися його вже в записі, він там з'явиться, але посилання буде, тому, будь ласка, дев'ятого числа чи десятого, десятого вересня точно вже буде доступно, щоб подивитися. Пам'ятайте, що це запрошення не просто від нього, а від самого Спасителя, від Ісуса Христа, який був прикладом доброго пастиря, який, ну, взяв ту одну вівцю на руках, приніс і радів тому, що вона повернулася.
От. Тож давайте, давайте робити так само. І зробимо цей подарунок не тільки нашому пророку, а й нашому Господу.
А я знаю, що коли пророк просить нас щось зробити, це не тому, що він сам того хоче, це тому, що Небесний Батько просить його донести до нас ці слова. І я впевнена, що Господь, він дійсно хоче, щоб ми підтримували один одного, не обов'язково всіх зразу, а хоча б почали з однієї людини, тому що з однієї людини буде це набагато проще для особи-, особисто нас. І я знаю, що Господь, Він дійсно любить кожного з нас, і Він дійсно хоче, щоб ми дбали один про одного так само, як і Він дбає про нас щодня.
Дякуємо вам, що подивилися це відео. Давайте робити добрі справи. У нас ще є трохи часу, і побачимося до нових зустрічей. Па-па!